Тему у нашому ефірі військовослужбовця Збройних сил України, депутата Дніпропетровської обласної ради Максима Курячого. Пане Максиме, добрий день.
Вітаю, добрий день.
Пане Максиме, розкажіть нам, будь ласка, оперативну ситуацію, що відбувається довкола вас. Традиційно і Дніпропетровська область, вона не уникає небезпеки, бо більше ми знаємо, що летять ракети в ваш бік. Що зараз, яка ситуація в області?
Ну, ворог традиційно тероризує наші мирні місцеві громади. Цієї ночі найбільше дісталося Нікопольщини. Ворог гатив з того берегу Каховського водосховища по житловим кварталам міста Нікополь. Є руйнування приватного житлового фонду. Потрапила під обстріл територія місцевого підприємства АТП. Вщент було знищено автобус, який призначався для пасажирських перевезень. На щастя, постраждалих немає. Мирівська громада, це також Нікопольщина. Там теж прильоти, там ракета, теж по житловому фонду. Традиційно Криворізький район, Широківська громада, ствольна артилерія відпрацьовують по житловим кварталам. Взагалі ситуація абсолютно контрольована, хоча, безумовно, ми розуміємо дуже стратегічну важливість нашого регіону, території, які межують з Херсонською областю, вони надійно укріплені за ці місяці війни. Спостерігається, безумовно, якесь намагання гризатися ворога, вони підсилюються там. Це також логічно, адже лінія фронту лише на Криворізькому напрямку складає більше 100 кілометрів. Але з мотивацією все дуже добре. Всі на місцях, Збройні сили на сторожі життів та здоров'я наших громад.
Угу. Пане Максиме, в нас немає сумніву в тому, що Збройні сили України, територіальна оборона абсолютно всі на своїх місцях і на своєму фронті вони не пропускають ворога. Але тим не менше, от зараз стало відомо про те, що росіяни дуже суттєво накопичують якраз сили і на Криворізькому напрямку, про який ви згадуєте, на Запорізькому напрямку. Там зараз важко, да, сказати, там підуть вони у наступ у найближчий час масовано або ні. Але, тим не менше, протидія якась має бути. Чи є у нас такі, знаєте, резерви сил, щоб можна було теж посилювати свої позиції і не допускати проходження ворога, тим паче враховуючи, що ви знаєте, восени вони мають наміри провести незаконні референдуми на наших територіях.
Ну, безумовно, я не відкрию вам якоїсь таємниці, але військове мистецтво полягає в тому, що потрібно розумітися і бачити всю мапу бойових дій. Це, безумовно, є компетенцією Генерального штабу України. Вони володіють відповідною інформацією, відповідними даними, вони планують, вони керують. Нам залишається лише виконувати накази і довіряти нашому військовому керівництву. Не можна, говорячи про бойові дії, говорити лише про Криворізький напрямок. Адже Криворізького напрямку і ефективності Збройних сил України на Криворіжжі не буде або залежить також від ефективності в напрямку Ізюму, залежить від ефективності Миколаївського напрямку. Це дуже комплексна така річ, але сьогодні українська армія значно сильніша, ніж на початок війни. Сильніша вона завдяки допомоги наших західних партнерів. Ті речі, які приходять нам з Заходу, вони вкрай ефективні, їх бояться орки, місця пристрілені, ми на поготові і чекаємо наказ.
Почула вас, пане Максиме, дякуємо за те, що ви вийшли з нами на зв'язок і традиційно обов'язково бережіть себе.